Шановна громада, сьогодні 10 липня, як повідомив нас наш воїн, який повернувся з полону, сьогодні приїжджає в наше село, в своє рідне село, друзі, село Гайшин. Ми його зустрінемо після довгого перебування в полоні. Він тут у нас, на батьківщині, в нашому рідному селі, друзі. І ми його зустрінемо, привітаємо. І ще вітання від товариства Стейк Агро. Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара. Тільки що передали вітання і передали йому продуктовий пайок. Там хороша справа для прибуття нашого військового. Буде чим почастувати друзів. Так що чекаємо, він зразу прибуде. Вітання, друзі. Громада села Гайшин готується зустріти свого воїна. Чекає громада на свого героя воїна. Зразу буде через хвилинку. Вистроюється для зустрічі громада. Вистроюється. Наш Переяславський прапор. Наші, да, соціальні по ветеранам. Чекаємо. Хвилинка, і ми зустрінемося. Ліля, знімай. Приїхав наш герой. Приїхав.
Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!
Захищають нас. Дякуємо їм дуже за їхню оборону.
Дякуємо.
І я хочу подякувати всю громаду. Я Я дуже вдячний за цю зустріч. Я вас весь час
Так, купа емоцій.
Ну, вспоминав і, ну, моя громада найкраща. Я вас вітаю. Я дуже вдячний вам за це, за все. За цю зустріч, це неймовірно.
Вітайте вам спасибі. Галя, Галь, возьми Анатолій прапор його.
Я вам дякую. Я вам дякую.
Всі вітають. Всі, все село. Вся старостинський округ, друзі. Усі. Вітання усім Збройним силам України. Усім Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава!
Цієї Переяславської громади фахівці супроводу виховання. Якщо ви